Всім привіт! І сьогодні в мене буде кулінарний блог. Я не знаю, що з цього вийде, але надіюсь, що я кухню не спалю. <laughs> Ну, починаємо. Перше, що я почну, це з... Ну, тут вже є приготовлені блинчики. Далі мені треба буде мед і банан. Зараз, коротше, буде для вас естетик кадр. Все, типа красота в мене <clears throat> вийшла, я питалась зняти естетично. Це вийшло не естетично. <laughs> Давайте попробуємо, тут собі відрізала трохи кусок. Перфекто. Перфекто. Реально смачно. Далі ми будемо готувати тости з ікрою та авокадо. Ну, якщо вийде з авокадо. Я беру логічно авокадо, якщо його наріжу, звісно. Масло, батон і ікру. Питаємося зняти естетично дубль два. Коротше, продовження не буде. Того що ріжу, ріжу. Буду, знаєш, без авокадо, ну що поробиш? Ну, то нічого не поробиш. Знаєш, буду тільки з куркою. Я питалася зняти естетично, но чуть не впала. <laughs> Давайте за ваше здоров'я. Ну, писати не можна. десять з десяточки. сто з десяти, добре. А блинчики були десять з десяти. Коротше, снідаю я вареники з вишнею та чекаю на онлайн. Наступне блюдо це у нас буде сир. Обичний сир, бо я ще не завтракала, буду їсти творог, коротше, по нормальному язику.
Ще, коротше, ось так топтаємо. І всі, і, а далі я вам покажу. Я питалася зняти естетичний кадр, але щось до мене вийшло. Є перемішане. Коротше, я не люблю цей смак, запах молока, так що я додаю цукор і ванільку. Да. Получилось. Вот так. Я щось до цієї додала. Але в мене є тільки одне яблуко і заморожені, заморожена вишня десь зараз. Та я. О, заморожена вишня. Але я не думаю, що це буде дуже прям смачно. Але я попробую. Хто як, а я снідати на дистанційки. У мене історія має бути, але щось її нема. Слава Богу.